Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дорогими і дешевими поліролями для пластику, якими ми часто користуємося в своїх автомобілях для того, щоб підтримувати пластик в гарному зовнішньому вигляді і запобігти його старінню. Але порівнюючи між собою дорогі і дешеві поліролі, часто може трапитись так, що при тривалому використанні дешеві поліролі чинять багато шкоди для наших автомобілів. Тому сьогодні ми будемо порівнювати їх між собою і з'ясовувати різницю між дешевими і дорогими засобами. Зазвичай ми оцінюємо якість того чи іншого поліроля по ефекту, який він створює. І в першу чергу це блиск поверхні. Дешеві виробники для того, щоб мінімальним коштом досягти такого ефекту, дуже часто застосовують в складі своїх засобів надмірну кількість силікону або інших масел. Відповідно, ми отримаємо такий дуже високий ступінь блиску, але при цьому надмірна кількість силікону або інших якихось блискучих масел чи то олив створюють на поверхні жирну плівку, до якої часто прилипає пил. В принципі, цього ефекту можна позбутись, наприклад, після обробки взяти вологу серветку з мікрофібри і протерти поверхню. Таким чином ми зберемо надлишки олив або інших блискучих компонентів. Але при цьому і ефект маскування подряпини, також блиск стануть менш виразними. Тому з однієї сторони дешеві поліролі нібито нам забезпечують яскравий блиск поверхні, що, до речі, подобається не кожному водію, але з іншої сторони, при цьому ми можемо мати трішки більше клопоту, ніж з нормальними якісними засобами. Окрім компонентів, які надають поверхні блиску і маскують подряпини, будь-який поліроль, особливо якщо це аерозольний, має ще, так би мовити, несучу частину або розчинник, завдяки якому ми можемо цей компонент розподілити по поверхні. У дешевих виробників часто використовуються якісь агресивні розчинники, які при тривалому використанні навпаки можуть шкодити нашому пластику. І потім, коли ми змиваємо очисником всі залишки дешевого поліроля, пластик може мати якісь там вигорівші частини. Він може побіліти, посіріти тощо. Більш дорогі виробники застосовують в складі своїх засобів в якості несучої частини менш агресивні розчинники, які не мають неприємного запаху і при цьому, як ви розумієте, вони можуть бути дорожчими. Відповідно, від цього в нас зростає і вартість продукту. Деякі виробники взагалі замість розчинників використовують звичайну воду, що Безпечно для пластику. Також в склад більш дорогих засобів часто входять антистатики, УФ-фільтри тощо, що не тільки надає пластику привабливого зовнішнього вигляду, а також захищає його від старіння під дією сонця або інших атмосферних явищ. Також цікаво, що в принципі сам по собі силікон можна вважати антистатиком, але якщо в поліролі буде його надмірна кількість, то в принципі силікон може створювати на поверхні жирну плівку, до якої буде прилипати пил. Якщо використовувати якісний силікон в складі і його помірну кількість в поєднанні з іншими компонентами, можна досягти і блиску, і антистатичного ефекту разом. Завдяки більш широкій гамі різних компонентів і високій якості цих компонентів, дорогі поліролі також менш шкідливі як для оточуючого середовища, так і для нашого здоров'я, так і для пластика автомобіля. При цьому вони мають кращу сумісність і часто підходять для пластику, гуми, вінілу тощо. Тобто такі засоби більш універсальні, і якщо в нас, наприклад, на картах дверей комбіновані матеріали, пластик плюс вініл або гума тощо, таким засобом можна обробляти одразу всі поверхні. З дешевими засобами потрібно бути обережним і часто наносити засіб дуже акуратно для того, щоб він не потрапляв на поверхні, виготовлені з інших матеріалів. Тому такими поліролями користуватись інколи складніше, ніж більш дорогими. Стосовно ефекту після застосування, як я вже казав, дешеві засоби майже завжди мають такий жирний мокрий блиск, який на сьогоднішній день мало кому до вподоби. Існують поціновувачі такого блиску, і у дорогих виробників інколи також трапляються засоби, які забезпечують саме такий жирний мокрий блиск. Але загалом дешеві засоби більш схильні до такого ефекту. Відповідно, на поверхні в нас утворюється жирна липка плівка, до якої налипають різноманітні забруднення, і ефект у нас не такий тривалий. Що стосується більш дорогих засобів, то зазвичай вони мають матовий, напівматовий чи, так би мовити, сатиновий ефект. І завдяки кращому антистатичному ефекту такі засоби перешкоджають, так би мовити, передчасному налипанню пилу і бруду на поверхню. Відповідно, поверхня довше залишається чистою і привабливою. Звідси виникає в нас і інша відмінність, яка вже стосується тривалості дії. Наприклад, після нанесення дешеві і дорогі засоби можуть мати однаковий ефект. Але дешеві засоби буквально тримаються декілька днів чи там до першого протирання торпедо. В той час як дорогі засоби мають триваліший ефект і інколи навіть накопичувальний ефект. Тобто пластик насичується компонентами, які є в складі поліроля, і поступово стає більш еластичним, Повертається там його якийсь глибокий чорний або інший колір, залежно від кольору пластику. І таким чином, використовуючи на постійній основі дорогі якісні засоби з широкою рецептурою, ми можемо говорити про те, що пластик поступово буде відновлюватись. Окрім покращення зовнішнього вигляду і антистатичного ефекту, поліролі для пластику, частіше більш дорогі і якісні, мають ще й захисний ефект. Тобто в складі цих засобів є компоненти, які захищають поверхню від дії ультрафіолету або інших атмосферних чи там якихось природних явищ. Тобто дешеві поліролі нам не дають захисту для пластику, відповідно під дією сонця і ультрафіолету пластик буде поступово вигорати і втрачати свою еластичність, в результаті чого в нас можуть з'являтися навіть тріщини або знову ж таки вигорівші ділянки. Більш дорогі засоби мають в своєму складі захисні компоненти, включаючи ультрафіолетові фільтри, які захищають пластик від розтріскування, зберігають його еластичність і збільшують там тривалість терміну експлуатації. Тобто при застосуванні більш дорогих поліролей ми будемо говорити про те, що пластик довше залишається в своєму гарному новому вигляді. Стосовно безпечності використання, знову ж таки, через те, що дешеві поліролі можуть мати в своєму складі агресивні розчинники, ці засоби небезпечні як для пластику автомобіля, так і для водія, який буде вдихати пари даного засобу. При цьому, використовуючи більш дешеві поліролі, рекомендується спочатку тестувати їх на маленьких невидимих ділянках для того, щоб переконатись в сумісності засобу з конкретно вашим там типом чи видом пластику авто. Дорогі виробники можуть дозволити собі таку розкіш, як тестування засобу на різних поверхнях, в різних автомобілях і зробити рецептуру такою, щоб вона була універсальною для різних авто. Тому такі засоби більш безпечні як для водіїв через свій екологічніший склад, так і для пластику автомобіля через те, що вони вже мають там багату історію і багато різноманітних тестів на різних поверхнях. То чому ж все ж таки існують дешеві і дорогі поліролі і чому купують і ті, і інші? Тут все просто. Якщо в нас старенький бюджетний автомобіль, і ми не сильно переймаємось довговічністю його деталей, або нам потрібно просто швидко і дешево створити вау-ефект для того, щоб продати автомобіль, можна використовувати дешеві засоби. На 1-2 дні такого засобу вистачить, і через те, що ось ці дешеві засоби мають надмірний блиск, вони дуже добре можуть приховувати різноманітні подряпини або дефекти на пластику. Якщо ми все ж таки хочемо тривалого використання і зберегти в належному стані вигляд і стан свого пластику на автомобілі, тоді, звісно, краще віддавати перевагу більш дорогим або навіть професійним засобам. Так, вони коштують дорожче, і інколи хороший засіб може мати вартість в 3, 4, 5 разів більшу за дешевий, але для себе, для довготривалого використання буде сенс придбати саме дорогий засіб. Також можна говорити ще про те, що дорогі професійні засоби мають меншу витрату в порівнянні з дешевими. Тобто однієї тієї ж самої кількості дешевого і дорогого поліролю вистачить для обробки різної площі поверхні. Дорогим засобом можна обробити більшу поверхню, ніж дешевим. А зважаючи на те, що його ми будемо використовувати набагато рідше, мова йде про те, що такий засіб нам буде служити довше при однаковому об'ємі. І тому різниця вартості буде нівельована саме меншою частотою використання і кращою ефективністю засобу. Тому який засіб обрати для свого автомобіля залежить саме від вас. Якщо вам потрібен швидкий дешевий ефект, або якщо у вас вже дуже постраждалий пластик і ніякі інші засоби не допомагають, хочеться такого жирного блиску, можна обирати щось з дешевих варіантів, які мають надмірну кількість силікону або інших олив. Якщо ми все ж таки маємо нормальний автомобіль з пластиком в нормальному стані і хочемо продовжити життя цьому пластику, тоді краще обирати професійні якісні засоби, які забезпечать нам тривалий захист і привабливий зовнішній вигляд пластику. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!